Січень дві тисячі двадцять першого року став щедрим на приємні новини для нашої О Т Г. Здається, ось тільки раділи збереженню міської лікарні, як знову маємо ще одну позитивну звістку. Після майже дворічного простою в СОК «Доломітчик» відновить роботу плавальний басейн. З перших чисел лютого бажаючі зможуть відвідувати заняття з плавання.
У нас для жителей громады есть очень хорошая новость. Э, С первого февраля возобновляем работу нашего бассейна. Все исправно, вода чистая, котельная работает. Э, На данный момент температура воды составляет уже двадцать три градуса. До первого февраля, конечно, она уже будет больше. Так что ждем всех желающих в гости поплавать у нас в бассейне.
До того ж, в басейні відновляться уроки з плавання для школярів, де безсумнівно вони навчаться впевнено триматися на воді. Заняття для дітей проводитиме досвідчений тренер, за плечима якого не один рік тренерського стажу. Нагадаймо, що чаша басейну має два рівня глибини, тож дітлахи займатимуться на мілководді. Для дорослих та досвідчених плавців є більша глибина. Широкі доріжки дозволяють комфортно плавати, так як багато простору і ніхто нікому не заважає. Плавання в басейні зміцнює і загартовує організм лише в тому випадку, якщо вода в ньому відповідає всім гігієнічним нормам. В іншому випадку бактерії, що розмножилися, або занадто сильна концентрація дезінфікуючих засобів можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю. Щоб купання приносило тільки радість та користь, своєчасно проводиться хлорування води. Також регулярно береться забір проб рідини, які відправляють у місто Лиман, в спеціалізовану лабораторію, де робиться хімічний та бактеріологічний аналізи води в басейні.
С первого февраля в спорткомплексе «Доломитчик» проводится открытие бассейна. Э, Провелась, э, хло- провелось хлорирование воды, э, подготовка, дезинфекция поверхностей, готовы все соответствующие документы. Заключен договор с санстанцией. Приходите, пожалуйста, с семьями, с детками, мы вас ждем. Будем рады вас видеть.
За здоров'ям відвідувачів наглядатиме кваліфікований медпрацівник, який проводитиме медичний візуальний огляд всіх, хто займається в басейні, та надасть першу допомогу при травмах і нещасних випадках, а при необхідності викликає швидку допомогу. Стежитиме медик і за підтриманням належного санітарно-гігієнічного стану в приміщенні, і за підтриманням встановлених норм температури води і повітря.
Кожен відвідувач басейну обов'язково повинен мати справку від лікаря-дерматолога. Перед відвідуванням басейну треба переконатися, що ви взяли всі необхідні речі, які відповідають правилам перебування в басейні, а саме купальний костюм, плавки, шапочку для плавання, рушник, набір гігієнічних засобів для душу, мило, шампунь, спеціальне взуття для басейну, гумові шльопанці або банні тапочки. Також слід обов'язково дотримуватись правил безпеки у басейні. Тарифи послуг у басейні. Для дорослих введено абонемент, вартість якого становить тридцять гривнів на час перебування у воді від однієї до півтори години. Для дітей двадцять гривнів. Дорослі за абонементом можуть відвідувати басейн у вівторок, середу, четвер, п'ятницю з вісімнадцятої до двадцятої години, в суботу з чотирнадцятої до шістнадцятої та з шістнадцятої по вісімнадцяту години, а в неділю з чотирнадцятої по шістнадцяту годину. Діти можуть відвідувати у вівторок, четвер з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години, в суботу з десятої до чотирнадцятої години. Після плавання відвідувачі можуть скористатися теплим душем, щоб змити залишки хлорованої води та просушити волосся феном. Сподіваємося, що басейн буде затребуваним місцем для жителів та гостей нашої громади.